Всім привіт! Вас вітає YouTube канал Світле Таро. Сьогодні 17 лютого, тобто вчора повідомили про смерть Навального. Мене звати Олена. Всім дякую за підписки, за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Всіх рада бачити, будемо разом з вами оговорювати різні питання. І так, хочу подивитися, Навальний. Чи є причасні люди до його смерті? Чи це дійсно той тромб, про який нам говорять, чи це брехня? От і подивимося. Навальний, смерть, і чи є люди причасні до його смерті, скажімо так. Взяла таро Безумної Луни, таке специфічне таро, не кожному заходить, але чогось в мене сьогодні рука потягнулася до нього. Ну, дивіться, я хочу сказати, що причетні 100% є, король мечовий. Це рішення було сплановано, по цьому рішенні проходила робота певна. Це не звичайний тромб, який вмиг бистро лопнув і людина померла. Тут було задіяні люди, була проведена певна робота по цьому питанню, скажімо так. І король мечовий, це, можна сказати, я думаю, що це замовне таке, знаєте, підписаний договір по влюбленим, скажімо так, по закоханим. Це був план, який чітко виконаний і був запланований. Так що тут я не бачу, що смерть до людини прийшла, бо людина, скажімо так, хворіла. Давайте подивимося його думки в останні дні перед смертю. Що Навальний думав в останні дні перед смертю? Ви знаєте, в мене таке відчуття, що він знав. Він знав, що Є люди, є виконавці, що його життя стоїть недешево, що вже воно проплачено і що це буде закінчення. Так що тут було питання часу. Він часто думав про те, що він замовна людина, що його вже замовили і що це тільки жде певного часу, щоб воно відтворилося. Ну, цей час пройшов. Так що він чувствував, відчував, скажімо так, щось неладне. Туз Пентаклі говорить, що гарні гроші заплатили за його життя. Не так це все просто. Давайте подивимося, в якому стані його сім'я. Дуже різкі зміни в сім'ї произошли. Колесо фортуни — це така, знаєте, кармічна карта, яку треба прожити, тому що дуже швидко все помінялося в житті. Тут треба допомога сім'ї. Люди не вірять, що все це так все відбулося, що так сталося. Жінка, скажімо так, більш королева Пентаклів впала, це така жінка домашня, яка любить свою сім'ю, яка любить своїх діток, яка хвилювалася за свою сім'ю і хвилюється до сих пір, але вона ще дуже в важкому зараз стані. Це такий, знаєте, ілюзований стан, який не може поняти, що відбулося, ще в недоумінні, скажімо так. Давайте подивимося, чи буде вскрита правда смерті Навального. Період до кінця цього року. Дивіться, і так все буде ясно. Ясно, карта Сонця говорить про те, що все всім буде ясно, що відбулося, чому відбулося і чому так сталося. Так що правда буде 100% і всі про неї будуть знати. Так що правда буде на стороні сім'ї Навальних. Можливо, це не буде завтра, не буде післязавтра, але вони до правди дійдуть. Давайте подивимося, чи зміниться ця смерть щось для Росії.
Ні. Нічого не змінить, так як карта повішений говорить, що змін таких не відбудеться в людей в головах. Як були жертви, так і будуть вони. Нишпорки як ходили за людьми, наблюдали, так і будуть за всіма політиками. Тут дуже швидко приймаються рішення по таким людям, які трошечки починають щось підозрювати, трошечки починають мислити по-другому. Зразу ці люди, скажімо так, оказуються десь під арештами, десь, не знаю, пропадають безвісті. Тобто нічого не зміниться. Поки що нічого в Росії не зміниться. Як була диктатура, так і буде. І тільки почнуть мислити трішечки по-другому люди, зразу буде за ними сліжка, буде наблюдення, і зразу їх будуть, скажімо так, їх очікує або тюрма, або ще щось хуже. Так що тут страхів більше, чим що-либо поміняється в них в розумі. Можливо, вони б хотіли щось змінити в своїй країні, але вони бояться, вони не можуть, тому що там дуже жорстко з цим і швидко. Давайте подивимося, чи є надія, що люди після смерті Навального трохи відкриють свої очі і почнуть мислити по-іншому. Чи є така надія? Дивіться, що я хочу сказати, що багато в кого тут жезлів, це таки, знаєте, щось нове відкриється. Відкриється. По суду дуже великі зміни, скажімо так, начнуться в головах росіян. Тобто вони задумуються, що відбувається, вони вже задумуються, що відбувається, вони вже розуміють, що відбувається. Вони хочуть щось змінити по тузу жезлів. Но королева мечова говорить, що там все жорстко наскільки, що їх так запугали, вони дуже хвилюються про свої сім'ї, про збереження сім'ї. Вони бояться, що дуже бистренько їм це все зламають, захватять і посадять. Так що тут всі бояться оказатися на місці Навального того ж самого. Так що тут дойде, в головах якийсь, скажімо так, обмін прийде, Люди почнуть по-другому мислити і думати, але дій поки що я не бачу. Вони хочуть діяти, але в них є страхи за сім'ї, страхи за те, що вони будуть на місці Навального. Так що тут дій я ніяких не бачу. Я тільки бачу зміни. Зміни в головах у людей будуть. Це таке, знаєте, як таке послання їм, що треба міняти щось в житті, що треба на цю смерть Навального звернути увагу, що не так просто він помер в тій тюрмі. Але люди бояться. Хотять, є в них плани, скажімо так, подумки, вони обсуждають це, але це все в закритому приміщенні і не винося на вулицю, тому що кожен боїться за свою родину. Ось такий розклад ми зробили на Навального, на його родину і на росіян, які ніфіга не бачать і не хочуть бачити, і ніфіга не міняють, і не хочуть змінити. Тому що більшість людей живуть в страхах попасти на місце того ж Навального. Так що отакий розклад на Навального я зробила. І я чомусь і думала, що він не помер своєю смертю, тому що це якось дуже різко і дуже швидко. Ніякого предпосила не було, і тут він перед виборами різко помер. Ну, якось так. Всім дякую, хто мене дивиться. Пишіть питання, які б ви хотіли, щоб я подивилася. На жаль, я не можу дуже часто виходити і робити відео, але як можу, так і як стараюсь, так і записую для вас. І для себе в тому числі. Мені теж подобаються ці розклади, мені подобається аналіз того, що відбувається. Всім дякую за підписки, за вподобайки. Підписуйтеся, не забувайте ставити вподобайку, кому подобається зі мною бути разом на моєму каналі. До побачення, всім миру!